Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрались в таке місце до річки. Хочу вам показати, де будемо тут строїти домик. Ну, типа бесідку строїти, щось таке. Човен стоїть, верба так гарно тут. Дивіться. Але тут є одна така робота, яку треба зробити дуже срочно. Є такі зарослі кропиви. Дивіться, які густющі, густющі. Дивіться, тут я трошки видно, але я думаю, вечором приїду сюди, візьму косу і тут трошки повикошую це все. Дивіться, от. Місце таке хороше, гарне. Там річка, тільки треба розчистити трохи. Ми були тоді, коли тут дров трошки нарубали. І все, бачите, палінця. Тут щось таке хороше. Дивіться. Так що такий от спуск невеличкий. Човен стоїть. Гарне місце, правда? Де є вихід геть до річки туди, в ту сторону. Тут може щось таке ще, типу столика можна зробити. Було гарно. Спиляємо. Візьмемо досточок, наб'ємо. Чи навіть без досточок можна природній столик зробити. Ось таке гарне місце. Вечором, я думаю, приїдемо. Візьмемо бензину. І отут того цю всю кропиву викосимо. Буде гарно. Ну, то по-любому буде гарно. Відразу як викосиш, то воно і красиво буде, все тут буде. Так що, таке от місце. Барсик ганяє. Ну що, зустрінемося, я думаю, вже ввечері. Але якщо місце вам дуже подобається, ставте лайки. Бо це якби, типу, такий міні-вступ. Запитати вас, чи гарне місце. Отако от дивіться. Тут взагалі. Камера, звісно, того не передає, як тут гарно. Бо, може, ось я.
Таке от місце, коротше, тут. Тут можна, типу, таку штуку, тут дерево впало. От. Десь тут. Воно геть отуди. Можна буде тут, типу, чи землі підсипати, щось таке, викосити акуратно, щоб такий спуск був. Тут буде дуже гарно. Коротше, підтримайте мою ідею лайком та підпишіться на канал, адже тут буде дуже цікаво. Ми тут просто таку велику, велику, велику стройку плануємо. Ну як велику, не прям віллу, але щось таке гарне буде. Ну а кому сподобалась така ідея, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Збираємо 5 лайків. Хоча б 5, давайте хоча б 5. І я відразу лечу сюди знімати для вас відео. Як я тут буду розчищати, ставити домик. Ну, хороший, я думаю, вийде такий. Звідси туди, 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 туди. Коротше, десь 5 на 2, може 5 на 3 вийде. Такий хороший двосторонній домик. В такому гарненькому. Так що, кому подобається ідея, ставимо лайки, підписуємось на канал. Та до зустрічі у, я вже думаю, наступній серії, як ми вже будемо будувати.